Раді вітати на телеканалі Лтава час Кременчуцьких новин. А мова сьогодні йтиме про таке. Міжрегіональна виставка «Освіта і кар'єра» і у Кременчуці. Леонід Харченко знову засвітився у місті. Будні кременчуцьких надзвичайників. Про це та інше дивіться вже за мить. Вчора для рятувальників видався доволі непростий день. Довелося надавати допомогу дев'ятирічному хлопцеві, транспортувати ртуть та ідентифікувати невідомий предмет, схожий на протитанкову міну. Подробиці від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Вчора близько 10-ї години вечора з вулиці Павлова до травматологічного відділення дитячої міської лікарні госпіталізували 9-річного хлопчика, у якого на пальці застрягло металеве кільце. Як пояснила дитина медикам, спочатку він грався із кільцем, потім надів його на палець, але зняти не зміг, бо палець розпух. До медзакладу прибули працівники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою пилки по металу розрізали кільце, а вже потім розігнули кільце плоскогубцями. У лікарні медики надали хлопцеві допомогу. Вчора, 24 лютого, прибираючи приватний будинок своїх родичів на вулиці Залізничній, 60-річний кременчужанин знайшов електронний пристрій з колбою, яка містила близько 3 мл ртуті. Так як ртуть є отруйною речовиною і становить загрозу для життя людини, чоловік викликав до будинку рятувальників, які доправили електроприбор на КТП 1628. Цього ж дня у Кременчуці у підвальному приміщенні будинку по вулиці Московській 30-річний кременчужанин знайшов предмет, зовні схожий на протитанкову міну. О 9:30 вечора на місце події прибули рятувальники, які ідентифікували невідомий предмет і виявили, що він не становить небезпеки для людей. Також вчора опівдні на залізничній станції Чередники між потягами кременчужани виявили підозрілий мішок. Рятувальники перевірили його, але замість вибухівки знайшли у ньому побутові відходи. Рятувальники висловлюють усім небайдужим кременчужанам вдячність за пильність.
Кременчуцька торгова гільдія передала 2 гектари землі для військових АТО. Після вчорашньої сесії міськради деякі кременчуцькі ЗМІ почали розкручувати тему земельного скандалу. У повідомленнях йшлося, що в той час, як військовим АТО не вистачає земельних ділянок, депутати подовжили торговій гільдії строк оренди землі у Крюкові. Щоправда, журналісти, які розповсюдили інформацію, забули написати, що цю ділянку торгова гільдія орендує вже 7 років, справно сплачує усі податки і має законні підстави на подовження договору оренди. Вже сьогодні стало відомо, на підприємстві вирішили відмовитися від ділянки на користь військових. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
Аби попередити викривлення фактів, трохи з історії цієї земельної ділянки. Ще 7 років тому ця земля була виділена під будівництво етнопарку.
Эта идея была согласована с руководством нашего города, с Николаем Владимировичем Глуховым, заместителями по строительству, по жилищно-коммунальному хозяйству. Тогда работал Игорь Иванович Криклевец и Николай Николаевич Парицкий. Они этот проект видели, согласовали. И была надана земельная делянка нашему предприятию в 2008 году для создания Специализированного этнографического парка.
Увесь цей час підприємство регулярно сплачувало орендну плату у міський бюджет. Інвестори власним коштом відновили рослинність на ділянці, провели проєктні роботи. Коли ж узгодили проєкт і були готові починати спорудження етнопарку, навколо земельної ділянки почалися політичні спекуляції, вважають в торговій гільдії.
Ежемесячно, ежеквартально сдавались отчеты и плата за аренду земельного этого участка. То есть не было ни одного раза ни нарушений в сроках уплаты, ни в количестве оплаты.
В торговій гільдії зазначають, зробили жест доброї волі і закликають усіх підприємців наслідувати їх приклад.
Учитывая тот резонанс, который произошел в нашем городе после сессии, которая произошла 24 февраля этого года, генеральный директор нашего предприятия, он является депутатом городского совета, он принял решение отказаться от дальнейших работ, связанных с созданием этнографического парка в нашем городе, и передать этот земельный участок в коммунальную собственность нашего города. Я считаю, что это благотворительный шаг. Хотел бы, чтобы наш поступок являлся того, чтобы в нашем городе все-таки прекратились спекуляции по поводу земельных участков. И если есть предприниматели, предприятия всех форм собственности, поступили нашему примеру.
Тим більше, що подібних орендованих земельних ділянок у місті чимало, і чому б їх власникам також не долучитися до благодійної справи.
Громадський активіст Леонід Харченко, який має перебувати на військовій службі у Полтавському навчальному центрі, знову засвітився у Кременчуці. І знову скандал, і знову, як кажуть французи, cherchez la femme, не обійшлося без жінки.
Вчора ввечері на інтернет-шпальтах видання «Кременчук Тудей» було опубліковано статтю під назвою «Харченко опять напал на женщину». Суть така: на сесії до начальника управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольги Усанової з так званою діловою розмовою підійшли майданівці Харченко та Сосов. Чоловіки, незадоволені її виступом на підтримку райрад, не давали жінці вийти із зали. А Леонід Харченко ще й смикав Ольгу Усанову за руку. Сьогодні Кременчуцькі новини стали свідками діалогу між героями статті стосовно вчорашнього інциденту.
Нарушать какую-то дистанцию, то есть не нужно дергать, я же вас не дергаю за руки, там еще что-то, не привлекаю как-то внимание. Если есть ко мне вопросы, я готова ответить, пожалуйста, спокойно подойдите, скажите.
Ну скажи,
Видите, я с вами нормально стою, общаюсь, да?
Ну, відео треба, це компетентні
Девушка,
Но есть какие-то
органи.
нормально, но я вам говорю, вопрос не к вам, вопрос к тем,
определенные рамки приличия.
Пані Оля,
Да.
кто пишет эти новости.
або ви даєте неправдиву інформацію Today, або Today Пише неправдиву інформацію з ваших слів.
Новости не объективные.
Там написано все, как и было. Что там написано неправильно?
Що Харченко снова напал на женщину.
Ну, это заголовок, это не ко мне вопрос, это творчество журналиста.
Ну, то есть не соответствует действительности.
А в тексте там написано, как было. За руку дергал, дергал. Сосов не выпускал меня, не выпускал. Разве не было такого?
Ну, моє прізвище не Сосов.
Ну, так там не Сосов указан, там же не только вы.
Нагадаємо, 30 січня Леонід Харченко за добровільним бажанням був мобілізований до Збройних сил України. Нині проходить військову підготовку у Полтаві. При тому вже неодноразово встигає долучатися і до громадської діяльності у Кременчуці, на цей раз маючи на руках законне посвідчення про звільнення. Наші колеги з громадського телебачення поспілкувалися із заступником командира військової частини, де служить Леонід Харченко.
Он написал рапорт, и ему пошли навстречу, отпустили за межи гарнизона.
А скажите, пожалуйста, Юрий Петрович, есть ли еще у вас в части хоть один боец, который так часто отлучается и занимается общественной деятельностью, посещением сессии міської рады, вместо того, чтобы обучаться?
Он обучается, он положительно характеризуется, хорошо усваивает программу подготовки. И так как он волонтер, а таких людей надо уважать даже за это, очень помогает армии, его принимают решения начальники, отпускают для решения своих вопросов.
То есть вы считаете, что посещение сессии міської рады важнее для человека, который должен обучаться и защищать Родину?
Вы рады, <clears throat> я впервые от вас слышу, я узнаю, что он туда пошел.
Як бачимо, ніяк не вщухають події, що не красять громадського активіста та вже мобілізованого добровольця Харченка. Тож хто у тому винен – журналісти кременчуцьких видань чи сам Леонід?
До початку двомісячника чистоти залишається близько 2 тижнів, але на вулицях Кременчука уже всюди можна зустріти людей в помаранчевих жилетах. Комунальники облаштовують Кременчук після зимового періоду.
Сейчас стоит конкретная задача – убрать город вместе с управляющими компаниями, запустить пылесос. Сейчас уже будет +3, пылесос работать может, поэтому с сегодняшнего дня работать должен на центральных улицах, чтобы мы могли, пока погодные условия будут позволять, в течение 3-4 дней до конца недели убрать Кременчуг.
Сьогодні після тривалої перерви на вулиці Кременчука вийшов дорожній пилосос. Його проблискові маячки можна було побачити на вулиці 60 років жовтня і в районі Палацу Крас, і біля гуртової бази на вулиці Московській. Як зазначили на КТП 1628, дорожній пилосос може працювати лише при температурному режимі вище плюс 5 градусів тепла. Нинішні погодні умови це дозволяють. Перед тим, як запустити дорожній пилосос, прибордюрну зону розчищають вручну. За зиму там накопичився значний прошарок піску та землі.
Прошли мы по одному разу эту улицу 60 лет октября, улица Холоменюка, но требует еще это Эти улицы внимания, еще по одному разу придется нам проходить, чтобы довести их до нормального состояния. Сейчас работаем на пивзаводе, на путепроводе пивзавод. И дальше, согласно плану, будем продолжать убирать город.
За півтора тижні таких робіт працівники КТП 1628 вже зібрали і вивезли з прибордюрної зони 535 кубічних метрів піску й землі.
У продовження випуску огляд інтернет-видань. Кременчуцькі волонтери створили унікальний проєкт «Як рятувати життя поранених солдат». В деталях від журналістів «Кременчук Тудей». Кременчуцьких школярів продовжують грабувати прямо під час уроків. Цього разу в школі у 11-річної дівчинки поцупили мобільний телефон, повідомляють на шпальтах «Кременчук Тудей». Шестирічний полтавчанин усього за 9 секунд зібрав піраміду Мейфорда, повідомляє сайт «Телеграф». Також видання інформує про те, що завтра у Кобеляцькому райсуді почнуть розгляд справи про вбивство міського голови Олега Бабаєва та судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка. Більше подробиць на шпальтах сайту «Телеграф». Кременчуцький госпіталь ветеранів війни – це не просто лікувальна установа, де надають медичну допомогу, а ще й територія добра. Саме під таким гаслом для пацієнтів госпіталю відбувся захід, підготовлений силами вихованців ВПТУ номер 7 та просто небайдужими кременчужанами. Подробиці далі.
Сьогодні в нашій державі неспокійно, і воєнні дії на сході України змушують кожного із нас переживати за долю країни, за життя її захисників. На лікування в Кременчуцькому госпіталі ветеранів війни сьогодні перебувають різні пацієнти. Це, звичайно ж, ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових конфліктів та учасники із зони АТО. Кожного дня до госпіталю ветеранів війни навідуються небайдужі кременчужани, які намагаються надавати лікувальному закладу та його пацієнтам посильну допомогу.
І дуже добре, дуже приємно, що ці люди приходять, знаходять таку можливість. Навіть ті, які не мають якогось великого достатку, але він знає, що він може якусь копійчину витратити на те, щоб людина відчула турботу про себе.
Сьогодні у госпіталі своєрідний день відкритих дверей, який проходить під гаслом «Територія добра». Вихованці Вищого професійно-технічного училища номер 7 вирішили лікувати серця і душі пацієнтів гарною піснею та чудовою музикою, а небайдужі кременчужани – смачними подарунками. Пісні виконані хоч і не професійно, але з душевним трепетом та любов'ю, не залишили нікого байдужим у залі.
Був на концерті, дуже сподобалось і благодарю, що так, дітки поступають.
Девочки співають, а ото мальчик, хлопчик так вообще розвеселили. Молодці.
Ми хотіли передати все тепло, яке ми відчували, передати всім, ну, глядачам, які були тут присутні. І Підтримку їхню теж хотіли отримати.
Особисто мені було приємно співати для цих людей, доносити їм радість і дивитися їхню посмішку на обличчях.
Голова ветеранської організації міста Глобино, 90-річний інвалід Великої Вітчизняної війни Іван Мошляк подякував волонтерам, пересічним кременчужанам та молоді за підтримку, за чудову концертну програму та закликав ветеранів війни долучатися до волонтерського руху. Сам Іван Мошляк вже давно співпрацює із лікувальним закладом.
І зараз я призиваю вас, хто зможе, чим зможе допомогти госпіталю. Я вношу сьогодні ж, вношу тут 3 тисячі гривень особисто.
Ну, Іван Калиникович у нас єдиний, який дійсно каже, ну нема мені кому залишати, то я буду допомагати госпіталю. І цього разу за його рахунок ми будемо будувати вертикалізатор, це реабілітаційний апарат для наших учасників АТО, які отримали спинальні важкі травми. Ми це продумали, знайшли майстра, який це робитиме, і Калиникович взявся особисто за цим слідкувати і проплачувати те, що майстер цей скаже. І прорахували, що у нас все вийде.
Сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Горького відбувся вечір пам'яті героїв Революції Гідності і захисників України, які загинули, захищаючи батьківщину. На заході присутні поспілкувалися із військовими, які зараз перебувають на лікуванні у шпиталі для інвалідів війни. Була присутня і наша знімальна група.
Організатори заходу підкреслюють важливість вшанування героїзму тих українців, які пожертвували собою заради батьківщини.
Ми повинні знати своїх героїв обличчя, пишатися їх подвигом. І в усіх навчальних закладах нашого міста зараз проходять зустрічі з волонтерами, воїнами-земляками, адже підростаюче покоління, воно повинно рівнятися на когось, да? І це будуть саме такі люди, щоб бути справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.
Присутні переглядали ролики, згадували події Євромайдану, вшанували хвилиною мовчання загиблих. Була тут і людина, яка доторкнулася всім серцем до горя, що спіткало Україну, письменниця, яка написала поетичну збірку про Євромайдан.
Саме в ту рокову ніч 30 листопада там був мій онук. Опісля син, донька і так далі. І ось коли я побачила, коли мій онук біжить у передсвітанковій тиші о 4 годині ранку, як і всі інші студенти, до Михайлівського собору, серце, звичайно, сколихнулось і вже на світанок лягло на папір.
Щоб сказати найщиріші слова вдячності за відвагу, мужність та героїзм, на вечір пам'яті запросили українських військових, які наразі перебувають в Кременчуцькому військовому шпиталі.
Сказати, що там страшно, це взагалі нічого не сказати. Страх такий сильний в душу сідає, що Ну, як паралізуючий даже таки можна сказати. Ну, коли вже там соображаєш там день, два, три, ти вже трошки якось бачиш, де воно, що воно, як та міна вона, де вона впаде. Ну, ти хоч трошки знаєш, в яку яму вже треба сховатися. І чим дужче ти прижмешся до землі і будеш там отче наш, що угодно говори, тому що якщо не вспів сховатися, то гостинці від мирного населення, такі в виді як трьохлітрова банка меду, і вона була замінірована. І коли її Саша відкрив, то, коротше, до больниці їх не до, ну, одного його не довезли, а два ранених, ну, хлопці успіли спасти. Ну, до цього теж якось, ну, відносишся. Ну, ти розумієш, що ти на війні. І це може бути кожен день.
Присутні розпитували солдат про різне – життя під кулями, військовий побут та про собак-талісманів.
При первых обстрелах эту собаку мы не могли в блиндаж загнать. Он просто стоял и лаял там на выходе, вот он бухает, он ау, ау, ау. В общем, мы его загоняли. Ну а когда немножко подрос уже, то есть Ронька гуляет спокойно вот на улице, можно, ну, нормально ты себя. Но только если он прижимает уши и начинает к земле вот, и бежит в подвал, вот то сразу за ним все забегают. Секунды, 3-4 секунды начинается обстрел. И потом уже, когда так Ронька оп, спокойно такой выходит на улицу, о, он такой походил, походил, все нормально, можно выходить за ним. Вот, да, у нас собака есть.
Такий талісман ваш, да?
Она, я не знаю, на блокпост Сталинград там у нас есть, и, может, по телевизору увидели, показывали собака Путин. Когда говоришь, Путин сдох, она раз и падает лапой на него.
Сьогодні у міському палаці культури відкрилася міжрегіональна виставка «Освіта та кар'єра». Упродовж 3 днів майбутні абітурієнти матимуть можливість ознайомитися зі спеціальностями навчальних закладів Кременчука, Полтави та Харкова. Що наразі пропонують освітяни випускникам, дізнавайтеся із нашого сюжету.
Виставка «Освіта та кар'єра» дає можливість випускникам визначитися із майбутньою професією та правильно обрати навчальний заклад.
Хочу побажати всім учасникам сьогоднішнього заходу знайти для себе те, за чим вони прийшли до міського палацу культури. Абітурієнтам, майбутнім студентам вибрати для себе вуз і визначитися з своєю кар'єрою на найближчі роки.
Аби привернути увагу майбутнього абітурієнта, освітяни та учні креативно підходять до презентації свого храму знань.
Курсанты летного колледжа с помощью руководства сделали этот круг летающий спасательный. Это у нас летающий спасательный круг, и мы на него получили патент. Простой круг спасательный вы можете бросить на 10-15 метров, а этот улетает очень может далеко. Он приводняется на воду и превращается в звичайный спасательный круг.
На виставці можна поспілкуватися із викладачами та студентами. Вони проконсультують щодо вступу та навчання у тому чи іншому навчальному закладі.
Сьогодні в нас на
Виставці присутні 13 навчальних закладів, які представляють і місто Харків, і місто Дніпропетровськ, і місто Полтаву.
Випускники відзначають, така виставка вишів та коледжів допомагає їм визначитися із майбутнім.
Мы тут очень много интересного увидели уже и даже некоторые варианты присмотрели себе. Медицинский колледж, Кременчугский, да, или педагогический.
Виставка триватиме до 27 лютого включно. Відвідати її можна з 10 до 16 години.
Кременчуцький футбольний клуб «Кремінь» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Черговим спаринг-партнером наших земляків стали дублери Дніпропетровського «Дніпра». Кременчужани поступилися з рахунком 0-3, але мали чимало моментів і продемонстрували пристойний футбол.
Цей поєдинок відбувся минулої суботи на тренувальній базі Дніпропетровського Дніпра у критому манежі. Покриття футбольного газону, штучна трава, начебто було і звичним для наших спортсменів, але виявилося надто жорстким. Хоча цей фактор, звичайно, і не став вирішальним. Дублери Дніпра, підсилені кількома гравцями основи, з перших хвилин запропонували рваний темп. Подовгу контролювали м'яч на власній половині поля, а потім проводили швидкі атаки. Ця тактика підопічних Дмитра Михайленка себе виправдала. У першій 45 хвилинці господарі двічі забили. На перерву команди пішли з рахунку 2-0 на користь дніпрян. А ось у другому таймі гра кардинально змінилася. Гості впевнено заволоділи ініціативою і раз у раз створювали небезпечні моменти поблизу воріт дніпропетровців. Гарні шанси відзначитися втратили Костянтин Черній, В'ячеслав Гаді. Кілька разів з-за меж штрафного майданчику потужно пробивав Євген Опришко, мав моменти Олександр Дугієнко. І нашим землякам навіть вдалося забити, але арбітр зустрічі зафіксував у В'ячеслава Гаді досить спірне, на нашу думку, положення поза грою. Натомість господарі забили третій м'яч у ворота Андрія Олійника, який вийшов на поле у другому таймі. Невдалий винос у центральну зону поблизу штрафного майданчику закінчився влучним ударом нападаючого Дніпра. Андрій шансів врятувати свою команду не мав. Наступний поєдинок підопічні Сергія Свистуна зіграють знову на виїзді. 26 лютого зустрічатимуться з криворізьким Гірником.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці буде хмарно, дощитиме. Температура повітря вночі коливатиметься від -1 до 1 із позначкою плюс. Вдень 3-5 градусів тепла. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Запрошуємо до перегляду програми «Кременчуцькі новини» до нашого каналу у Ютубі. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!